Замовляти асіки напряму з сайту BITMAIN невигідно. І давайте розберемося чому. Перше, з чого ми почнемо, це закупівельна вартість. Так склалося, що зазвичай ціни на сайті виробника BITMAIN мінімум на 5-10% дорожче, тобто мінімум, іноді буває різниця в ціні більше, ніж, до прикладу, замовити ці асіки під ключ у нас з очікуванням в середньому 2-3 тижні, уклавши при цьому офіційний договір поставки. Так склалося, тому що заводу BITMAIN, який є, в принципі, виробником цього обладнання, йому вигідно продавати це обладнання великими кількостями оптовим покупцям, його там дилерам, які знаходяться в основному в Гонконзі, ніж роздрібним покупцям. Його можна зрозуміти. Як приклад такої різниці в ціни можемо навести актуальний приклад ASIC, які доступні зараз до замовлення на сайті BITMAIN. А актуальна, до речі, модель сьогодення – це ASIC S19 XP на 141 терахеш, які, увага, на сайті BITMAIN це тільки закупівельна вартість, не враховуючи вартість доставки, розмитнення, інших платежів, ризиків, які при цьому виникають, 4653 долари. До прикладу, замовивши таку саму модель ASIC у нас під ключ, знову таки з офіційним договором поставки, з очікуванням 2-3 тижні, ціна під ключ буде складати 4300 доларів. Тобто фактично на 8% менше, ніж початкова ціна на сайті BITMAIN. На сайті BITMAIN іноді бувають вигідні пропозиції. От, зокрема, нещодавно були асіки представлені там S19 на 90 терахеш, доступні до замовлення. Відповідно, вони коштували 990 доларів за одиницю. Тому давайте прорахуємо, скільки такий асік буде коштувати вже під ключ в Україні, якщо ми з вами його самостійно замовимо, розмитнемо, доставимо і, власне кажучи, що з цього вийде. Тому почнемо з доставки. Так склалося, що компанія BITMAIN співпрацює з міжнародними логістичними компаніями FedEx та DHL. В основному в останній час це DHL, тому що ми нещодавно замовляли комплектуючі і, відповідно, був доступний міжнародний логістичний оператор, такий як DHL. Для того, щоб скласти математику, зайшли на сайт BITMAIN, зараз тут будуть скріншоти, що доставка одного асіка в Європу, відповідно, ми зазначимо, що компанія BITMAIN, вона навіть до війни в Україні напряму в нашу країну асіки не доставляла, хіба що тільки у Європу. Ну, для простоти візьмемо умовну Польщу. Доставка DHL буде коштувати 250 доларів. Тобто, якщо ми перерахуємо цю вартість за кілограм, об'ємна вага одного асіка 19 серії – це 16 кілограм. Це вийде 15,6 доларів за кілограм. Виходить достатньо недешевий тариф. Але менше з тим у нас виходить, що округлимо вартість асіка 1000 USDT ми за нього заплатимо, додаємо 250 USDT або доларів, це вже не суть важливо. Виходить 1250 доларів, це буде вартість асіка Відповідно, коли він буде доставлений в Європу. Але тут DHL треба подякувати, тому що дійсно відправка відбувається дуже швидко, і замовивши ASIC, ви його цілком можете отримати протягом тижня уже в себе на адресі безпосередньо у Польщі. Також одна із опцій доставки – це замовити доставку відповідно асіків, які ви замовили на BITMAIN, до прикладу, на склад свого перевізника в Гонконзі і безпосередньо використання послуг карго-компаній, які приймають ваш товар, приймають ваші посилки у себе на складі в Гонконзі і вже потім своїми там, скажімо, шляхами їх доставляють в Україну і, власне кажучи, вам уже видають тут. Давайте в такому випадку порахуємо математику, тому що вона теж буде не дешева. Нагадаю, що вартість асіка у нас $1000, доставка асіка до Гонконгу буде коштувати мінімум $150, беремо $150, виходить $1150. Також зазначимо, що доставка асіків є дуже проблемною для карго-компаній останнім часом, проте дуже маленька кількість все-таки карго-компаній їх доставляє, і ті, які доставляють, власне кажучи, у них тариф приблизно $14 за кілограм. Перемножаємо 14 на 16 кілограм вартість асіку, і плюс також треба додати ще вартість страховки, яка складає в середньому 3,5% від вартості ASIC. Додаємо і перемножаємо. І у нас виходить, що ми отримуємо ціну під ключ $1410, яка, в принципі, дорівнює ціні замовлення асіка у нас. Проте ми звертаємося до карго-компанії, і як ми всі знаємо, що зараз асіки карго-доставкою, вони доставляються досить довго, з великими затримками, тобто велика ймовірність того, що це замовлення приїде навіть не за місяць, а довше, і відповідно ви втратите свою вигоду в тому плані, що не отримаєте ASIC за 2-3 тижні, допустимо, як у нас, і потенційний профіт, який ви могли б на асіку намайнити, ви його не дозаробите, тобто отримаєте, так би мовити, втрачену вигоду. Третій пункт – це розмитнення. Якщо ми хочемо доставити ASIC уже в Україну, то відповідно у нас є декілька варіантів. Перший варіант – це безпосередньо завозити цей товар на транзитній декларації Т1, тобто замовити його в Польщу як транзитний груз і, відповідно, вже розмитнити на нашій українській митниці зовнішній, тобто на кордоні з Польщею або на внутрішній митниці. Але проблема в тому, що так склалося в нашій країні, що з початку 2020 року, якщо я не помиляюсь, підзаконним актом СБУ заборонено завозити асіки. Це дозволено хіба що, якщо ви маєте спеціальний дозвіл. Звичайно, для того, щоб нам завести ASIC в Україну, нам треба й буде його розмитнити у Польщі. А для цього нам мінімально треба буде заплатити, як мінімум, податок на додану вартість. В Євросоюзі він називається як VAT. Він там складає 25%. Тобто ми рахуємо його відсоток відповідно від вартості товару плюс вартості доставки. То 1250 доларів, 25% – це виходить 312,5 доларів, і ми отримаємо уже собівартість ASIC 1562 долари. Це ми знову-таки не враховуємо ще послуги митного брокера, інші таможені збори, які також є. Тобто ми, по суті, порахували тільки податок на додану вартість. А далі четвертий пункт – це доставка цього обладнання в Україну. Ми не будемо розкривати всі деталі, як це відбувається. Загалом скажемо для простоти, що це коштує 10% від реальної вартості товару. В нашому випадку це 1000 доларів, тобто 10% від 1000 виходить 100 доларів. Ми додаємо до тої собівартості, яку ми вже прорахували, і виходить, що кінцева собівартість такого асіка складає 1662,5 долари під ключ в Україні. До прикладу, такий ASIC замовити у нас зараз можливо по ціні 1400 доларів під ключ, уклавши з нами офіційний договір поставки з нашим ФОПом і з очікуванням 2-3 тижні собі спокійнесенько отримати цей ASIC. Також п'ятий мінус, який ми можемо відзначити, це те, що на BITMAIN нема системи знижок. Тобто, умовно кажучи, якщо ви хочете замовити 1, 2, 3, 4, 5, 10, 50 асіків, ціна для вас буде однаковою. На прикладі з 19 на 90 візьмемо ціну 1000 доларів. До прикладу, на цьому тижні у нас клієнт придбав якраз таки, це реальний кейс, з 19 на 90 терахеш, 20 штук, відповідно, ми для нього ціну надали під ключ 1300 доларів. Тому, купуючи, наприклад, обладнання у професійних продавців, імпортерів, наприклад, як наша компанія, ви можете розраховувати на знижку, якщо дійсно цей заказ оптовий, відповідно, отримавши ще дешевшу ціну, ніж замовивши ASIC самостійно на BITMAIN. Тобто, таким чином, якщо ми прорахуємо ту ціну, яку ми отримуємо з BITMAIN, замовивши 1662 долари, якщо ми порівняємо з базовою ціною без знижок на кількість, відповідно, яка є у нас в прайсі, ми отримуємо різницю майже в 19%. Тобто ви, замовляючи ASIC з BITMAIN, переплачуєте мінімум 19%, це мінімум, виходячи з цієї ціни під ключ. Але останній мінус, завершуючи наш аналіз, шостий, це те, що відповідно ви цей весь процес поставки на всіх етапах контролюєте самостійно, тобто додатковий час на це витрачаєте, берете на себе додаткові ризики і ще при цьому за це переплачуєте. Яка в цьому логіка? Якщо ви можете звернутися до нас або до будь-якого іншого продавця на ринку майнінг обладнання, які возять і імпортують обладнання з Гонконгу, з материкового Китаю, безпосередньо перекласти на них ризики, заплатити, укласти договір і просто чекати, не витрачати час, не приймати на себе ці ризики і потім отримати обладнання і вже його безпосередньо використовувати. Тому вважаю, що відос був корисний. Якщо це так, тисніть лайки, пишіть коментарі, натискайте дзвіночки, тому що для нас важливий ваш зворотній зв'язок. Тому на зв'язку і ваші питання, як завжди, пишіть у коментарях.